Саме хейтери змусили лягти під ніж хірурга Дашу Квіткову. За словами Даші, вона жила собі двадцять років і весь цей час вважала себе гарною дівчиною, не маючи жодних комплексів. До моменту, поки не взяла участь у шоу «Холостяк», де головним героєм був Нікіта Добринін. Коли ефіри вийшли на телеекрани, Даша щодня читала коментарі, що у неї то ніс не такий, то усмішка не така. Хейтери писали Даші навіть не усміхатися, бо, мовляв, у неї занадто великі ясна. Саме тому Даша з часом їх підрізала. За зміною своєї зовнішності Квіткова звернулася до відомого пластичного хірурга Едгара Камінського. За його словами, операція мала б бути суперлегкою, адже потрібно було не змінювати форму носа, а просто з'єднати хрящі, які розійшлися, коли Даша у дитинстві зламала ніс. Втім, зізнається Квіткова, після операції вона півроку дивилася на себе у дзеркало і дуже шкодувала, що наважилася на хірургічне втручання, яке, до речі, коштувало шалених грошей. Її ніздрі так і залишилися неоднакового розміру, а ямочки на носі спочатку не було видно, а згодом вона з'явилася знову. Коли Даша попросила переробити операцію, їй сказали, що Едгар виїхав за кордон і якщо вона хоче до нього на консультацію, має поїхати до Італії. Звісно, що цього Даша вже не робила і просто прийняла свою зовнішність, вже не зважаючи на думки інших про неї.
Це, напевно, був мій такий урок. Не треба було взагалі той ніс робити, або треба було... Ну, коротше, не, ти знаєш, такий типу життєвий урок, що я заплатила дохіра, не отримала того, чого бажаю. Ну, типу, це от, от, отак от ти будеш розплачуватися.